Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім про одного з найбільш таємничих звірів, який живе на нашій планеті – вовка. Вовк живе в лісі. Це хижа тварина, яка має гарну зовнішність. Давайте розглянемо його. Зовні вовки схожі на великих собак з сильним м'язистим тілом і високими ногами. Морда витягнута, широка і дуже виразна. Хвіст довгий, товстий і опущений вниз. Хутро у вовків густе і довге, що складається з двох шарів, допомагаючи зігрівати їх в зимову пору. Колір шерсті змінюється від світлого до темно-сірого. Будучи нічними тваринами, удень вовки відпочивають в різних природних укриттях, заростях і неглибоких печерах, але нерідко використовують нори бабаків, песців або барсуків, а самі риють нори украй рідко. Взимку вовки тримаються зграї. Ватажком зграї є досвідчений і розумний вовк. Ці тварини спілкуються за допомогою виття. Вовки виють, щоб дізнатися про місце перебування інших членів зграї, сповістити про захоплену здобич. Вовки відомі своєю швидкістю та витривалістю. Вовк їсть все, що може зловити, і всіх, хто слабкіший за нього. Це олені, лосі, косулі, кабани, антилопи. Крім великих тварин, велику роль в харчуванні вовків займають зайці, ховраки, гризуни. У літній період їдять рибу, птахів, жаб, гусей і качок. Вовк-мисливець здатний здолати звіра в десять разів важче його самого. Його єдина зброя – це ніс і гострі зуби. Ці тварини мають важливе значення для природи. Вони контролюють популяцію деяких тварин, таких як олені та зайці, і таким чином допомагають зберегти рівновагу в лісах та степах. Вовк – хижак, який живе в лісах. Раніше вони жили майже по всьому світу, але зараз їх стало набагато менше. Розповідь наша завершена. До побачення, до нових зустрічей!